Фен технічний від компанії Makita. Модель показую HG5030K. К це воно означає у нас кейс, HG5030 – це сама модель. Поставляється він, відповідно, в даному випадку ось в такому кейсі хорошому. Ящичок не те, щоб дуже маленький, але й невеликий. Тобто, ну, можна вважати компактний, зручний, тут все добре. Зараз розпаковую і розказую, що це таке, кому воно може бути цікавим. Висовуємо, відкриваємо. Бачимо, у нас є фен, технічна документація. І одразу ж забігаючи наперед, дивіться, є місця для установки насадок. Іноді ці насадки є в комплекті, іноді приходить в ось такому вигляді. Тому, щоб не було якихось питань, розчарувань, я в даному випадку показую його без насадок. І налаштовуєтесь на ось таку комплектацію при покупці. Але доволі часто вас можуть чекати ось такі 4 насадочки в комплекті. Я не можу гарантувати їхню наявність в кейсі, тому прибрав їх звідси. Але от бачите, в даному випадку були. Іноді буває є, буває нема. Тому або уточнюйте цей момент перед покупкою, чи буде, чи не буде конкретно в тому кейсі, який вам відправляють, або просто їх не чекайте, і або їх просто не буде, або буде ось такий сюрприз. Як це прокоментувати, не знаю, але ну от що є з Макітою, то є. Ось попереджаю, кажу чесно, як воно приїжджає. Ось тому я їх поки що відкладаю. Чи давайте, ну, мабуть, покажу. Ось одна ось така насадочка, ось така, це, я так розумію, для труб. Така і така. З вузеньким носиком немає. Тому ось 4 насадочки, вони чудово встановлюються ось сюди. От єдине, я ж кажу, що іноді Макіта їх кладе в кейс, іноді не вкладе. Це саме ось в цю модель. Чого так? Ну, не знаю. Маємо, що маємо. От відкладаю їх в сторону і показую фена. Ще от зверніть увагу, в кейсі є ось таке місто, тобто ось у нас все, що лежало в комплекті, навіть я насадочки поклав, і у нас ще є місце щось сюди покласти, але одразу скажу, для чого це потрібно. Ось сюди влізає спеціальний валик прокаточний від Makita. Його можна придбати, є у нас на сайті. Тому, якщо, наприклад, нагріваєте, там є, ну, чи листи з клеєм, чи бітумні плити, там в автомобілях шумоізоляція використовується, при гідроізоляції, тому ось такий шершавий валик металевий, от він сюди влазить, і тут уже такий, ну, можна сказати, повний боєкомплект. Дістаю наш фен, чи термоповітродувка, їх по-різному називають. Он, давайте кейс закрию. Сам по собі фен чудова річ, класний, зручний, легенький, тут, здається, півкіло ваги, щось таке, тому особливо він в руці не відчувається, працювати однією рукою можна досить довго. Якихось налаштувань немає, моделька проста, відноситься до професійної лінійки, але простенька. Тут у нас є виключити перше положення, друге положення. І все, якихось додаткових налаштувань немає, хіба що на носик можна одягати якісь насадки. Все інше тут нічого не крутиться, не міняється і так далі. Ще, як опція, сюди можна підвішувати, ну, якийсь ремінець на плече чи щось кудись підвішувати, але в комплект воно не входить, і чи воно треба, бо вішати з гарячим носиком фен на бок, На плече, ну, така собі ідея. Хіба що кудись піднятися, якщо працюєте на висоті, його там підвисити сюди-сюди, тоді можливо. Якщо на столі працюєте, то його підвішувати, ну, щоб він не остиг, мається на увазі, нема сенсу, тому що він чудово стоїть, у нього така конструкція, що, ну, плоска частина, він дуже впевнено стоїть на столі на робочому раз. І, по-друге, під час роботи можна його увімкнути і працювати, прогрівати щось в ось такому вигляді. Тому що забора повітря звідси немає, повітря збирається по бокам, тому без питань можна його ставити і з двома вільними руками працювати. Це дуже зручно. Причому стоїть він, ну, дуже впевнено, дивіться, я його там шатаю, перевернути його якось буде маловірогідно. Ось в цьому плані все продумано. Ручка прогумована, подвійна ізоляція, ну, вушка я ці всі показав. Ось тому якось тут зупинятись на чомусь нема сенсу, тому що я ж кажу, модель професійна, але базова. Є сенс поговорити хіба що про технічні характеристики. Як бачите, тут потужність не супер велика, але, ну, 1000 Вт, 1600 Вт, така золота середина. На першому положенні ми маємо 350 градусів, на другому 500. По прокачці повітря перше положення – це у нас 350 літрів на хвилину, друге положення – це 500 літрів на хвилину. Вагу я ще покажу вам. От, є нагадування, що у нас поверхня гаряча, тому триматись тут ще можна, а тут не можна. Ще від себе хочу додати, що доводилось і самому працювати, і з клієнтами спілкуватись, навіть при дуже тривалому використанні, навіть там на другій швидкості, ні в кого не було жодних проблем з цим, що там десь поплавився пластик, перегрівся, така діра виникла і так далі. Тобто в цьому плані все дуже чітко. Тому що іноді мені самому виникало питання, чому немає там ще одного режиму, просто холодної продувки. Тобто, щоб вентилятор працював, а тен не нагрівав, щоб цей носик там чи внутрішні частини можна було охолодити після роботи. Але, ну, ви бачите, при тривалій роботі нічого не відбувається, сам метал тоненький тут, ну, я думаю, до міліметра менше буде. От, жестяночка така, тому остигає вона там за кілька хвилин і ніяких питань з перегрівом немає. Тому, ну, недаром це синя Макіта, професійна лінійка, тому тут, я думаю, все буде добре, тому що я ж кажу, я і сам працював тривалий час, і з клієнтами спілкувався, по цій моделі ніяких питань немає, все чудово. А давайте ще подивимось технічну документацію. Тут у нас ще, бачите, вказані деякі більш просунуті моделі. Ну, кому треба, то подивіться, там є з дисплеями, з регулюванням температури і так далі, але знову ж таки, кому це треба і ціна питання, тому що це по ціні, по можливостям, то що якісь така золота середина, плюс є досить часто якісь акційні цікаві пропозиції від Makita. До речі, українською мовою називається тепловий пістолет, але щось якось не звучить. Краще вже фен технічний або термоповітродувка, якось тоді логічніше. Тут у нас різні попередження, рекомендації.
Горки регулювання, але в даному випадку у нас якогось регулювання особливого немає. До речі, може, комусь буде цікаво, от якраз різні моделі, вказано для чого, що, як використовувати. Тут же є рекомендації по використанні різних насадочок, яка насадочка для чого потрібна. Інструкція по використанню, не забути охолодити перед тим, як покласти в кейс. Я думаю, це все логічно, тому що метал гарячий, тому треба охолоджувати перед зберіганням. І перед контактом з шкірами. Якщо плануєте щось трогати, відповідно, теж дайте йому трошки охолонути пару хвилин для того, щоб можна було торкатися. Так, різні попередження по роботі з різними матеріалами, це важливо також. Технічні дані дуже скромно. Така маленька табличка, як бачите, ось у нас HG5030 наша модель. Так, 1600 Вт потужність, 350-500 градусів два положення, довжина загальна 233 мм, вага 560 грам, 0,56 кг. Це, мабуть, з дротом, тому що якщо в руці тримаєте сам фен, сам фен в руці взагалі майже не відчувається, як повітря, дуже легенький. А бачите, є більш просунута модель 6031V, там уже багато положень, різна температура, там уже все серйозно, але й ціна значно вища. От це просто показує для тих, кому воно, можливо, потрібно, от і кому така модель не підходить. Але, повірте, 95% користувачів, навіть професійних, я думаю, їм цієї моделі буде цілком достатньо, тому що абсолютно переважна більшість, майже всі термофени, технічні фени, вони мають саме ось там одне, два, три положення і все, якихось додаткових налаштувань вони не мають зазвичай. І людям цього вистачає. Все, інструкція закінчена, тут розказувати більше нема про що. Тому, як висновок, що можу сказати, якщо ви професіонал і ви користуєтесь такою штукою досить часто, активно, без питань можете брати, навіть при тривалому використанні показує себе чудово, нічого не плавиться, не пахне, не димить і свою роботу відпрацьовує на ура. Плюс є кейс в комплекті, іноді бувають насадочки, плюс насадочки можна докупити і ще акційні пропозиції. Тому без питань все добре. Якщо ви купуєте чи додому, чи просто на подарунок, також можете не сумніватись, для побутового використання цього більш ніж достатньо. Якісь нюанси, можливо, по дому зробити щось, прогріти, зняти, відліпити треба і так далі. Прогріти все чудово. При роботі зняти краску, лак там, з дерева, з металу і так далі. Теж чудово, тому, в принципі, такий собі помічник досить таки цікавий. Плюс зручно лежить в руці, можна працювати довго і не переживати, що щось поплавиться, тому в цьому плані все дуже добре, можете звернути увагу. От, нагадаю, модель називається Makita HG5030, в даному випадку з буквою К в кінці, тому що у нас в комплекті кейс. От, і, в принципі, приймайте рішення, робіть вибір, працюйте, отримуйте задоволення від роботи. На цьому все. Дякую за увагу.